Всім привіт, друзі! Це відео я знімаю в Німеччині, в Нюрнберзі. Так склалися обставини, що я з Варшави поїхала до Нюрнбергу. І, враховуючи останні події на батьківщині, вирішила я зупинитися тут і подати документи на тимчасовий захист. Тому на своєму каналі я буду викладати ще багато цікавих відео про свій шлях, життя в Німеччині та інтеграцію. На даний момент вважаю необхідним розповісти про те, що ж чекає українців в Німеччині після Нового року. Зараз тимчасовий захист в Німеччині можна отримати за спрощеною програмою, і приблизно через два-два з половиною місяці ви отримаєте уже свій пластик. Тимчасовий захист в Німеччині надається згідно параграфу двадцять чотири, який регламентує перебування іноземців на території держави, а також подальший процес інтеграції. Згідно чинного законодавства Німеччини, всім, хто отримав параграф двадцять чотири, дозволено офіційно працювати в країні. З першого січня дві тисячі двадцять третього року в Німеччині планують запустити єдиний проїзний квиток за сорок дев'ять євро на місяць. Новий проїзний квиток дозволить здійснювати поїздки по всій Німеччині на міському громадському транспорті, а також на регіональному залізничному транспорті всіх транспортних компаній, які будуть входити в дану програму. Квиток буде поширюватись на всі громадські транспорти на короткій та середній відстані. Купити такі проїзні квитки зможуть як громадяни Німеччини, так і іноземці. Придбати їх можна на сайті бах крапка де е, додаток Deutsche Bahn Navigator, а також в туристичних компаніях Deutsche Bahn по всій Німеччині. Також з першого січня дві тисячі двадцять третього року змінюється розмір соціальних виплат. Зараз всі, хто прибуває до Німеччини після першого червня дві тисячі двадцять другого року, мають право на базове забезпечення від центру зайнятості – Джоб-центру, тобто фінансова допомога з безробіття, відома назва як Харц чотири. Враховуючи інфляцію в державі, розмір соціальних виплат збільшується в середньому на п'ятдесят євро в місяць. Таким чином, виплати будуть наступними. Для одиноких дорослих це п'ятсот два євро, для подружніх партнерів чотириста п'ятдесят один євро, для дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років чотириста двадцять євро, для дітей віком від шести до тринадцяти років триста сорок вісім євро, для дітей віком до п'яти років включно триста вісімнадцять євро. Влада Німеччини переглянула правила перебування для переселенців. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року всі, хто приїздить з України до Німеччини по безвізу, рятуючись від вторгнення Російської Федерації, не будуть вимушені відразу реєструватись. Подати заявку на статус тимчасового захисту можна до тих пір, поки військові дії не припиняться. Але потрібно це робити не відкладаючи, так як перебувати в країні більше за дев'яносто днів буде неможливим.
Німеччина планує і далі приймати біженців до тих пір, поки на території України продовжуються військові дії. Спрощений порядок приймання біженців продовжено до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Згідно правил Є С, українцям, які запросили захист в Німеччині чи в будь-якій іншій країні Європейського Союзу, не забороняється їздити в Україну і повертатися назад. Якщо ви покидаєте країну на тривалий термін, то ви повинні повідомити компетентні органи країни, яка вас прийняла в якості біженця, і знятися з реєстраційного обліку. Зняття з реєстраційного обліку не лишає українця можливості за необхідності знову подати заявку на отримання захисту Європейського Союзу. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним та інформативним. Обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бережіть себе!